Наше відділення хіміотерапії – це поєднання міжнародних стандартів лікування, а також людяності. Працюємо ми за міжнародними протоколами, стандартами ESMO та NCCN. Також використовується мультидисциплінарний підхід до лікування онкологічних захворювань. Тобто на мультидисциплінарних засіданнях мультидисциплінарних команд, де присутні і онкохірурги, і клінічні онкологи, і радіологи, вибирається оптимальна тактика лікування даного пацієнта, починаючи з тієї ж хіміотерапії, гормонотерапії, операції, закінчуючи реабілітацією. Трошки про колектив розповім. Наші працівники – це ті люди, які залишилися в Україні, не виїхали і щодня доказують, що українська медицина – це незламна медицина. За останні 4 роки багато чого змінилося. По-перше, ми зіткнулися з такою проблемою, як порушення логістики самих препаратів, а також постійні блекаути. Довелося вчитися працювати без світла, під час тривог, сирен. Лікарня була оснащена генераторами, а також обладнання укриття. Це по-перше. По-друге, зросла кількість пацієнтів за рахунок внутрішньопереміщених осіб, а також за рахунок пацієнтів, які приїжджали з місць бойових дій. Ці пацієнти приїжджали часто без медичних документів, якісь, які були втрачені. Доводилося їх поновлювати або розбиратися, що з хворобою, з етапами лікування. Іноді було відтермінування тої ж хіміотерапії за рахунок цих бойових дій, тому нам, по-третє, зросла кількість пацієнтів з запущеними стадією раку, тобто це третя, четверта стадія. Не скажу, що їх було і до повномасштабного вторгнення мало, але кількість збільшилася значно. Це було пов'язано з тим, що в процесі постійного психоемоційного навантаження пацієнтів знижувалася критика до свого здоров'я, тобто рідше проходили диспансерний нагляд. Також диспансерний нагляд проходили рідше або зовсім не проходили, тому що Відсутній був доступ до медичної сфери. Бо пацієнти розповідали таке, що в якомусь населеному пункті просто немає лікарів, вони всі виїхали. Також сюди можна віднести і фінансовий аспект, бо більшість пацієнтів, з якими я розмовляв, вони вважають, що хіміотерапія – це дорого, і дуже дивуються, коли взнають, що це безкоштовно. Військовослужбовці – це окрема категорія пацієнтів. По-перше, це відношення до самого діагнозу. Тобто вони сприймають новину про своє захворювання максимально спокійно і дивляться на перспективу, знову ж таки, оптимістично. Але якщо зустрічаються пацієнти військовослужбовці з ПТСР, наприклад, то для цього в нас є і психологи, і психіатри, які допомагають впоратися і з цією хворобою, з цим станом. Чесно кажучи, когось там виділити, ну, окремо, ну, не можу. Був один молодий хлопець, який після хіміотерапії ну, майже відразу їхав на передову. Потім знову ж з передової повертався до нас на наступний курс хіміотерапії. Був ще один військовослужбовець, теж з великою жагою до життя, оптимістично. Всі його любили, він постійно шуткував. Ну, зараз в нього все добре, він пролікувався, зараз продовжує свою службу. Перш за все, хочу подякувати за можливість працювати, виконувати свої обов'язки, щоранку просинатися та повертатися в це відділення, бачити свій колектив, пацієнтів. Ну, хочу подякувати за кожен свій день прожитий, за те, що ви бороните нашу країну. Ми також само боронимо тут, у тилу, здоров'я. Дякую.